Кошенятко від маляток.
Няв-няв, кіт співає, няв-няв.
Наша киценька маленька, в неї мордочка кругленька, в неї лапки є м'якенькі, на них кігтики гостренькі. Наша кішечка зрання точить кігтики щодня. Ох і наша кішечка, пустотлива трішечки.
Всі ми з котом справжні друзі. Кошеня на килимку.
Мене звуть Єва, це моя кішечка Сонька. Коли вона спить клубочком, ховаючи носик, то тоді холодно. А коли вона вмивається лапкою, то тоді нормальна погода або гості. Коли вона спить спинкою, а не животиком, то тоді дуже спекотно і жарко.
Смачна вечеря так пахне й манить. Рибка чекає, молочко наливають. Котик хвостик вдячно
Киця мила, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я у вашій пішаром і кашку з курочком. Мяу. Котику сіренький, котику біленький, кот ховав у хати, не ходи по хаті. Дитя буде спати, котик локотати, ой, на кота дрімота, на дитинку дрімота.
Кіт співає няв-няв, день минає, няв-няв, всім в окрузі ми з котом справжні друзі.